При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Трамп їде до Москви вирішувати українське питання.
Точно в мире найдется место, где Путин готов будет встретиться с Трампом.
В Москве.
Например, отличное место Москва, почему бы нет?
Чего далеко ходить?
Соловйов закатив скандал через росіян у Куршевелі.
Представляете, какие чувства вызываете? Вы, радостные, ржущие, наглые, мерзкие, в Куршавеле. У ребят, которые сейчас каждую секунду рискуют своей жизнью. А ведь вы когда-то с ними встретитесь. И ох, вам эта встреча не понравится.
Сто процентов.
Та як Симоньян перевзувається прямо в польоті.
В горячей войне мы Украину победим за два дня.
Им, конечно, хочется Одессу.
То есть только то, что взяли?
Одесса, безусловно, русский город. Послушай, мы же исходим не из мечты, а из реальности.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Трамп їде до Москви вирішувати українське питання. Про це фантазують кремлівські пропагандисти. Мовляв, Путін може викликати Трампа в Москву для обговорення припинення російсько-української війни. Ото бовдури. Думають, що в них ще вибір якийсь буде.
Мы ждем предложений с той стороны. Мы готовы к встрече, мы об этом сказали. Место, я думаю, Швейцария точно не подойдет, потому что Швейцария повела себя не как нейтральная страна, но точно в мире найдется место, где Путин готов будет встретиться с Трампом.
В Москве.
Например, отличное место Москва, почему бы нет?
Чего далеко ходить?
От відверто дивує, коли пропаганда намагається корчити з Путіна всесвітнього лідера, якого всі бояться і всі поважають. Трамп поїде до Путіна? Серйозно? Давайте ми вам на пальцях пояснимо, це Путін поїде туди, куди йому скаже Трамп, і в той день, в який він йому скаже. Бо де США, де Росія, проспіться вже. Соловйов закатив скандал у своїй студії. Пам'ятаєте відео, як росіяни плясали на французькому курорті у Куршевелі? Так от Соловйова аж розриває від заздрощів. Він то в затхлій студії ховається, не ікру з млинців їсть.
Тут появилось видео, когда какие-то подонки радостно а, поют в Куршавеле популярные сейчас в России песни и ходят, размахивают флагами с тем, что якобы они выбили из Куршавеля украинцев. Вот что я вам скажу, твари.
Глядя на вас, кроме чувства презрения и ненависти к вам ничего нет. Представляете, какие чувства вызываете вы, радостные, ржущие, наглые, мерзкие, в Куршавеле? У ребят, которые сейчас каждую секунду рискуют своей жизнью. А ведь вы когда-то с ними встретитесь. И ох, вам эта встреча не понравится.
Сто процентов.
А знаєте, чого Рудольфович так горить? Ви думаєте, тому що в нього є якась глибока емпатія чи відчуття патріотизму? Та ні, звісно, просто ці росіяни можуть кудись поїхати, а він ні, тому що санкції. От його і плющить. Він би теж хотів у Куршевель, але вибрав Путіна і тепер може дозволити собі тільки Пхеньян. Ну а Україна тим часом зробить все для того, щоб ніякі росіяни не змогли собі дозволити Куршевель. Будете всі сидіти у Пхеньяні. У росіян відбувається двіжуха, вочевидь та сама, яку обіцяв Владімір Путін.
Хочется движухи.
Ес бе у та Сили оборони провели масштабну операцію з демілітаризації так званої Росії. Всього за одну ніч було знищено склади кабів та ракет на аеродромі Енгельс, хімкомбінат у Тульській області, ен пе зе в Саратовській області та Брянський хімзавод.
Еще одна. Завод.
О, пятый. Ух, зарево сразу поперло. О, шестой. Ой-ой-ой. Седьмой, восьмой, девятый. Ух ты. Не знаю, прям зарево. Нет. Де, уже десять штук, одиннадцать.
Причому росіянчики навіть не конспіруються особливо про те, що прилетіло і куди. Ось так прямо заявляють, били по хімзаводу. Сили безпілотних систем повідомляють, що завод мав для ер еф стратегічне значення і виробляв порох, вибухівку та компоненти для ракетного палива, зокрема боєприпаси для ствольної та реактивної артилерії та крилаті ракети для авіації. З огляду на величезне зарево від прильотів та подальшу детонацію, більше цей завод нічого не вироблятиме. Маргарита Симоньян перевзулась прямо в польоті. Та сама людина, яка хотіла перемогти Україну за два дні, тепер ниє на інтерв'ю, що не буде в так званої Росії ніяких успіхів.
В горячей войне мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. Ну.
Одесса.
Я не думаю, что Одесса была бы здесь. Ну, мы не взяли же Одессу. Если возьмем, да, инаугурации Трампа, то да. Ну, конечно, хочется Одессу.
То есть только то, что взяли?
Одесса, безусловно, русский город.
Послушай, мы же исходим не из мечты, а из реальности. Я же тебе рассказываю про то, что говорит компьютер, а не то, что хотелось.
Ось так, знадобилось всього три роки, щоб поставити мрійницю і балаболку на місце. Так можна скоро дійти до того, що і Москва то Росії не особливо потрібна. Так що працюємо, друзі, якщо навіть такі крикуни руського міра, як Симоньян, нити починають, значить, з режимом все справді погано. Днями Іран показав, що виробив тисячу нових дронів з дальністю до двох тисяч кілометрів із просунутими стелс-технологіями. Це означає, що такі дрони буде важче виявити за допомогою радарів. І ось у зв'язку з цим хочеться поцікавитись у партнерів. А як же там санкції? Просто реальність така, що поки у високих кабінетах все узгодять і приймуть, Іран та Росія вже встигнуть все це обійти. Треба якось швидше працювати, напевно, якщо ви, звісно, не хочете самі потім збивати ці новітні іранські дрони та балістичні ракети. Повірте нам, українцям, у тому, щоб кожного дня з ними боротися, приємного мало від слова взагалі, з досвіду кажемо. В Росії розвалюються будинки. Так, ми знаємо, що саме по собі це ні для кого не новина. Просто давайте відверто, росіяни витрачають трильйони на війну, а на своїх людей їм плювати. І від того стає дуже тепло на душі, коли вони отримують те, на що заслуговують.
Ну вот и дождались Дзержинского, четырнадцать. Вот лестница все-таки провалилась. Вот. Так, кто не знает, если в ночью, когда здесь света нету, можно упасть прямо туда. Ну, вообще.
Может, упала?
Нет, никого нет. Вообще, смотри, слышь, какая там.
А відремонтувати усі ці сходи можна було б за ціну всього одного Іскандера. Але ні, що ви, краще його по Києву запустити, щоб українці боялися мощі великої наддержави. А то раптом завтра вона вся розвалиться, як ці сходи, так хоча б запам'ятають. Так званий герой так званої С В О з Якутська повернувся додому з війни з медальками за грабунок і вбивства, але з жахом виявив, що вдома нема ані електрики, ані тепла. Довоювався, виходить, тепер ниє Путіну і питає, як же так?
Меня зовут Пудлуцкий Юрий Сергеевич. Я участник специальной военной операции, житель города Иркутска. Уже несколько дней триста семьдесят домов остаются без электроэнергии. Подстанция, питающая наш поселок, закипела и находится на грани взрыва. Люди остались без света, тепла и элементарных условий для жизни. А в морозе это просто катастрофа. У меня возникает личный вопрос. Почему я, как гражданин России, плачу полный тариф за электроэнергию в энергосбыт, а когда подстанция выходит из строя, мне предлагают восстанавливать ее за свой счет?
Так все дуже просто, тому що плювати вони хотіли на те, як ви будете виживати після того, як повернетесь так званої С В О. Ба більше, вони не розрахували, що ви повернетесь взагалі, ну а ви ж хотіли українців без світла лишити.
Я сегодня, говорит, видел свет. Говорит, но не свет в плане там просветления какого-то, да, сошедшего с небес, А свет именно в качестве, в виде лампочки, в виде электричества. Скоро они вообще забудут, как это выглядит. Ну,
Ну ось, власне, і отримуйте, тепер без світла будете сидіти ви самі, і помітьте, навіть бомбити вас не довелося, самі впоралися, які молодці. У російській Тулі згорів воєнний госпіталь тридцять дев'ятого окремого підрозділу В Д В. Цей підрозділ бере участь у війні проти України від самого початку повномасштабного вторгнення. До речі, самі росіяни від шоу просто у захваті.
Вот это уже выглядит солидно.
Вот это жесть!
Куда он пошел, интересно? По крыше. Спасать крышу?
Ну там палаты у них.
Ой, смотри, что творится. Он вот
У них все этажи палаты заняты.
мгновенно, посмотри, что творится.
Из одной комнаты, а дым.
Смотри, вообще весь верх горит. Все, а вот только что вот здесь не было дыма, смотри.
Губернатор Тульської області Дмитрій Міляєв заявляє, що в госпіталі перебували солдати строкової служби. Видно, ті самі, яких Росія використовувала для відбиття наступу в Курській області. Також губернатор додає, що причиною пожежі стала несправність електрики. Так-так, пропаганда не знайшла ніякого українського сліду, як дивно. Це щось новеньке. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте Зе Ес У, війна ще триває.